Чули ж, мабуть, новини про землі, де легенди оживають, десь між тінню та сходом сонця народжується надія, а в серці України кожен ранок – це битва за душу. Сонце піднімається над дикими травами, розфарбовуючи поля в золото й блакить, а крик журавля розриває тишу луною крізь віки. За обрієм, мов грозові хмари, збираються козаки, шаблі при боці, обличчя викарбувані вітром та війною. Дим підіймається з палаючого серця Запорізької Січі, вогнище пам'яті та непокори. Павло Любимський схиляється над рукописом, чорнило в'їдається в пергамент. Тут народжується воля. Бунт вирує, Гонта та Залізняк охоплені жаром повстання, їхні імена викарбувані в реві тисяч. Степ розривають вогонь і надія, тіні переплітаються з мужністю, нарешті все стихає. Поля порожні, лише останній самотній крик журавля пливе над світом, новим і зруйнованим, що чекає свого відродження.